Чотири тисячі дерев на п'ятдесяти гектарах для Андрія Чонки – серйозна інвестиція в майбутнє. Висадили їх лише цієї весни, а плодоносити вони почнуть через сім років.
Горіх – це культура майбутнього. Він період вегетації біля ста років, він вступає в повне плодоношення через двадцять років. Горіха ми закупляли, виходить, у нас вартість було шість євро, шість і дві десятих євро. Горіх посаджений тут, схема посадки дванадцять на дванадцять і сорту казаку.
Враховуючи ще витрати на добрива, оренду землі, вартість посадки горіхових дерев та ціну самого саджанця, перший вклад у такий бізнес значний – майже півтора мільйони гривень. Та щойно починає плодоносити, приносить колосальні прибутки. Один кілограм необробленого грецького горіху на продаж коштує тридцять гривень, а чищеного – майже дві сотні. Через сім років з цього малесенького деревця можна буде зібрати тридцять кілограмів горіхів. Через двадцять років – сто. А на цій плантації таких чотири тисячі. Неважко підрахувати, щойно молоде дерево почне плодоносити, буде приносити від дев'яти сотень гривень до трьох тисяч за сезон. А коли рослина досягне двадцяти років – утричі більше. Якщо ж помножити це на чотири тисячі дерев, заробіток перевищить вкладення у вісім разів. До того ж, вирощування горіхів – справа майже безвідходна, бо можна використовувати не лише плоди. Чого лише варта деревина, один кубометр якої коштує близько двох тисяч євро.
Из молодого листа грецкого ореха мы делаем чаи. Из ореха молочно-восковой спелости мы делаем всевозможные настойки, медовая вытяжка, сахарная вытяжка, мы делаем варенье из зеленого грецкого ореха. Из ядра мы готовим, кроме ядра, это масло грецкого ореха, очень дорогой продукт. Из шкарлупы изготавливаем топливные брикеты, которые являются альтернативным топливом.
Україна на третьому місці у світі за обсягами збору горіхів. Попереду нас лише Китай та США. Закарпаття ж лише починає розвиток горіхової індустрії. І за кілька років, коли деревця підростуть, це поле забезпечить десятки селян роботою. Крім того, наш клімат краю ідеальний для вирощування горіхів.
Закарпаття – чудовий край стосовно горіхів. Тут є колиска грецького горіха, якщо взяти так в загальному. Морози тут не переважають сімнадцять градусів в зимі. Це є дуже добре, по горіхи тридцять п'ять може витримати і більше навіть, в залежності, скільки вологи буде.
Між горіховими насадженнями досить велика відстань. Щоб раціонально використовувати кожен клаптик землі і не чекати семи років до перших плодів, між рядами посіяли тритикале. Це злакова рослина, своєрідна суміш жита з пшеницею. А між горіховими деревами висадили по дві сливи трьох сортів, які плодоноситимуть двадцять років, якраз доки горіхи виростуть.
Між горіхами перші п'ять років можна саджати будь-які фруктові дерева. На Ужгородщині у селі Часлівці якраз такі саджанці і вирощують. Зерняткові молоді деревця коштують від сорока гривень, кісточкові – від шістдесяти. Вирощують кожен саджанець два роки і збувають лише в Україні.
Тут є три з половиною гектара дички, з неї прищепа робиться. От. Для того, для, для вирощування саджанців є ще маточний сад, от там далі у нас. От. Там є різні сорти яблунь, персиків, груш, слив, абрикос.
Висадити горіхову плантацію – справа не дешева та для Закарпаття надзвичайно перспективна. Крім того, фахівці зазначають, це бізнес на перспективу, бо ринок збуту відкритий, а попит буде зростати.